11 жовтня виповнюється рік вироку Юлії Тимошенко. Колишній прем'єр була засуджена до 7 років позбавлення волі. Вирок оголосив суддя Печерського суду міста Києва Родіон Кірєєв. Саме тоді Тимошенко визнали винною за частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу «Перевищення влади та службових повноважень» з позбавленням права обіймати певні державні посади на 3 роки. Суд також зобов'язав політика відшкодувати НАК «Нафтогаз Україна» 1 мільярд 516 мільйонів гривень. Нагадаємо, Генпрокуратура України звинувачувала Тимошенко у перевищенні посадових повноважень при підписанні в 2009 році угоди на постачання російського газу і нанесенні збитки країні, які оцінюються у 200 мільйонів доларів. Екс-прем'єр, незважаючи на своє перебування за ґратами, все ще значною мірою впливає на політику в Україні. 30 грудня 2011 року її етапували до Качанівської колонії, де вона має відбувати своє покарання. Проте зараз Тимошенко проходить лікування у ЦБК «Укрзалізниці номер 5». На початку жовтня ув'язнена екс-прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко посіла третє місце серед претендентів на Нобелівську премію миру. Наразі її колишня політична сила, партія «Батьківщина», є одним з лідерів виборчих перегонів 2012.